Ми ж бачимо, останнім часом збільшилась кількість ударів безпосередньо шахедами, тобто ударними дронами, тому що Росія намагається здешевити війну і ресурси, які вона витрачає на ведення бойових дій. Тому зменшилась кількість підльотів стратегічної авіації. Безумовно, можна казати про зменшення потенціалу самих літаків, тому що, знов-таки, це невідновлюємий ресурс, і тут слушно було би зауважити, що як і стратегічна авіація, ми кажемо про літаки Ту-95МС, Ту-160, Ту-22М3, Росія, так і МіГ-31 Росія не може відновлювати, тобто не може будувати. Треба зрозуміти, що МіГ-31 – це перша ступінь для того, щоб запустити кінжал. Все інше, що б вони могли би переобладнати для запуску кінжалів, це може бути лише Ту-22М3 або Ту-160. Все інше неможливо, тому що воно не забезпечує таку швидкість при пуску цієї ракети. В будь-якому випадку треба зрозуміти, що основна ставка, яка була зазначена навіть диктатором Путіном в минулому році, що вони будуть дедалі більше розвивати безпілотні системи, тому що це насправді дешевий ресурс нанесення ударів, а результативність від шахедів така сама, як і результативність була від нанесення ударів крилатих ракет, але вартість набагато дешевша.